Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. США будуть відходити від посередництва у мирних переговорах між Україною та Росією, повідомила речниця Держдепу. Брюс заявила, що американська сторона й далі підтримуватиме переговори, але більше не братиме в них активної участі. Тепер це мають робити Україна та Росія, які повинні самостійно запропонувати шляхи завершення конфлікту. Українці, чиє житло було пошкоджено або зруйновано внаслідок війни, можуть отримати компенсацію за державною програмою «єВідновлення». Розмір виплат: пошкоджене житло до п'ятисот тисяч гривень на ремонт, зруйноване житло, житловий сертифікат на придбання нового житла або кошти на будівництво. Сума компенсації залежить від: перше ступеня пошкодження, друге площі житла, третє кількості кімнат, року побудови, регіонального коефіцієнта, який відображає вартість житла в конкретному регіоні. Чи залежить сума виплати від регіону? Так, розмір компенсації залежить від регіону. Як отримати компенсацію? Перше, подати заяву через портал або застосунок Дія. Друге, відкрити спеціальний рахунок «єВідновлення» в банку. Третє, очікувати оцінки пошкоджень та рішення комісії. Четверте, отримати кошти або сертифікат. Компенсація не надається за житло, зруйноване до двадцять четвертого лютого двадцять другого року або розташоване на тимчасово окупованих територіях до їх звільнення. Бажаєте придбати власне житло за державною програмою або плануєте вигідно продати квартиру, звертайтеся до Level Group, агентства, яке поєднує інновації, досвід та індивідуальний підхід. Чому обирають нас? Професіоналізм, понад тисячу успішних угод в Києві та регіоні, інновації, сучасні технології для ефективного супроводу клієнта, надійність, гарантія безпеки кожної угоди, гнучкість, підтримка держпрограм, інвестування, персональні рішення. Level Group – ваш надійний партнер у світі нерухомості. Якщо вас зацікавила співпраця або консультація, ставте плюс у коментарях, і ми обов'язково зв'яжемося з вами особисто. Ваша нова нерухомість ближче, ніж здається. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.